Друзі, всім доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо обговорювати, як завжди, новини рідної Херсонщини. Сьогодні до ефіру приєднається директор біосферного заповідника «Асканія-Нова» імені Фальц-Фейна Віктор Шаповал. З ним поговоримо про ситуацію у захопленому окупантами заповіднику. Тож ставте свої питання в коментарях. А я переходжу до огляду новин. На Херсонщині подовжили дозвіл на продаж алкоголю на один місяць до п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони Херсонської області. Алкоголь продаватимуть з десятої до п'ятнадцятої години, зазначили в обласній військовій адміністрації. За всіма працівниками ГЕС зберегли робочі місця. Укргідроенерго виплачує заробітні плати працівникам Каховської ГЕС, які перебувають на підконтрольній території України. Про це в інтерв'ю виданню «Енергобізнес» розповів генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. Перед війною на станції працювали двісті сорок чотири працівники. Сьогодні виплачують заробітну плату тим людям, які перебувають на підконтрольній території України. За рештою співробітників, які залишилися на тимчасово окупованій території, залишили робочі місця і нікого не звільняли, зазначив Сирота. Також, за словами гендиректора, п'ять місяців назад росіяни вивели зі станції всіх працівників. До вересня дві тисячі двадцять другого року ГЕС була під оперативним управлінням України, видавала електроенергію в енергетичну систему України. Після того й до сьогодні ця станція – це виключно військовий об'єкт. У Великій Кардашинці Херсонської області армія Р Ф повністю обмежила в'їзд та виїзд усіх місцевих жителів. Про це йдеться в ранковому звіті Генштабу Зе Ес У. Людям заборонено залишати свої помешкання, посилено перевірку документів та мобільних телефонів. Усе через переміщення важкої техніки окупантів околицями населеного пункту, зазначають військові. Національна поліція України заочно повідомила про підозру російському військовому коменданту Нової Каховки Владіміру Ануфрієву. Він керував захопленими будівлям, захопленням будівлі Новокаховської міської ради, видавав накази про викрадення, катування та вбивство мирних людей. Про це йдеться в тексті підозри, оприлюдненої на сайті Офісу Генпрокуратури.
Саме Ануфрієв віддав наказ військовим Національної гвардії Р Ф на жорстке поводження з цивільним населенням і на розгін мирної акції протесту із застосуванням зброї та завдання тілесних ушкоджень демонстрантам шостого березня дві тисячі двадцять другого року в Новій Каховці. Тоді підлеглі Ануфрієва почали стріляти з вогнепальної зброї та кидати світлошумові гранати в натовп, зазначається в документі. Внаслідок жорстких дій російських військових тоді були поранені три людини. Владіміру Ануфрієву повідомлено про підозру в порушенні законів та звичаїв війни. Йому загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Українсько-ізраїльська місія лікарів-волонтерів «Фріда» продовжить безплатно консультувати жителів Херсонщини. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. восьмого та дев'ятого квітня в Херсоні буде можливість звернутися до фахівців місії. Прийматиме кардіолог, ендокринолог, хірург, дерматолог, терапевт, педіатр, онколог, гінеколог, уролог, лор, психолог, офтальмолог, стоматолог. Приймання проходитиме за попереднім записом за адресою вулиця Тираспольська, шістдесят два. Довідки та запис за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. На Херсонщині поліціянти евакуювали із зони бойових дій ще одну родину. Із селища Козацького вивезли жінку з двома синами. Про це йдеться на сторінці поліції Херсонщини у Фейсбук. Жінка має проблеми зі здоров'ям, тож її на спецтранспорті медиків доправили до лікарні. А хлопців поліціянти евакуювали до Херсона. Звідти волонтери відвезли родину до безпечного місця. Поліція Херсонщини закликає громадян евакуюватися з населених пунктів, що потерпають від постійних обстрілів країни-агресорки. Військові Р Ф примусово евакуюють жителів Лівобережжя до Краснодарського краю. Про це в ефірі національного телемарафону розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Ситуація досить складна. Вони намагаються виселити місцеве населення. Йдеться про примусову евакуацію до Краснодарського краю. Окупанти зараз розвішують там повідомлення відповідного змісту, каже Плетенчук. Також на лівобережжі Херсонщини окупанти шукають нелояльних до себе людей і намагаються примусити до співпраці. А мати мобільний телефон – це взагалі небезпечно для життя, зазначив пресофіцер тактичної групи «Грім».
Сьогодні російські військові обстріляли два комунальних підприємства у Херсоні. Попередньо минулося без жертв та постраждалих. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Пошкоджена одна зі стін будівлі на території підприємства. Асфальтне покриття на подвір'ї, також вибухова хвиля знищила скло у вікнах. Адмінбудівля іншого підприємства також зазнала руйнувань. За попередніми даними, люди під час цих ворожих атак не постраждали. А фахівці Херсонського художнього музею ідентифікували ще одно полотно, украдене російськими військовими і вивезене до окупованого Криму. Йдеться про картину Валерія Машницького «Суднобудівний завод, Суботник, обідня перерва, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік», повідомляє Херсонський художній музей на сторінці соцмережі. Окупанти, мародери першого квітня офіційно задокументували власні злочини, підписавши так званий договір про зберігання картин, викрадених у Херсонському художньому музеї. Його працівники прискіпливо дивляться на свіжі світлини, зроблені в цей визначний день у Центральному музеї Тавриди, де з початку листопада дві тисячі двадцять другого року перебуває більша частина так званої евакуйованої музейної колекції. А у Херсоні дерусифікують близько ста вулиць, назви яких мають радянське або російське походження. Наразі відповідна комісія працює над новими назвами. Усі варіанти згодом виносять на громадське обговорення. Про це Суспільному розповіла начальниця міського управління культури Світлана Думінська. Саме зараз робоча група експертів визначає, які вулиці можна запропонувати для перейменування. Напрацювання нададуть людям, котрі знають історичну складову, адже вулиці неможливо просто перейменувати. Це має бути значимо для нашого міста, для наших жителів, каже Думінська. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби, і до нас вже приєднується директор біосферного заповідника Асканія-Нова імені Фальцфейна Віктор Шаповал. Пане Вікторе, вітаю.
Доброго вечора.
З початку повномасштабного вторгнення заповідник Асканія-Нова продовжував функціонувати. У яких умовах довелося працювати?
В окупації ми опинилися з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, фактично з першого дня вторгнення. <clears throat> Абсолютно очевидно, що було критично складно, але головне в цьому контексті результат. Більше року ми протрималися в українському форматі, причому були спроможні забезпечити моніторинг охоронної території, утримання історичних колекцій <clears throat> і ведення науково-дослідної роботи попри критичну масу організаційних проблем. Абсолютно очевидно, що вся система державна була зруйнована, усі механізми функціонування зламані.
Треба сказати, що Асканія-Нова – це досить самобутня установа, яка має дуже складну інфраструктуру, оскільки це не просто біосферний заповідник, у його складі зберігаються і охороняються штучні екосистеми. Це ті об'єкти, які потребують щоденного рутинного догляду. І з цим, звичайно, виникала складність. Проблеми почалися з першого дня, тому що у нас є колекція копитних тварин, вона утримується нами, і в лютому, фактично вже на фінішній стадії, були зірвані тендерні закупівлі. Тому нам треба було дуже оперативно орієнтуватися в цій ситуації, закривати цю проблему. Впродовж усього періоду ми змогли забезпечити бюджетне фінансування і персонал отримав заробітну плату. Ми розрахувалися включно з березнем двадцять третього року, і тут жодної заборгованості не виникло. Але ми бюджетна установа і наші видатки усі обслуговує Державна казначейська служба. Так от, фактично, з початку окупації вона обслуговувала лише захищені статті.
Угу. <clears throat> На жаль, наш гість зараз ем, зник з трансляції. Я так підозрюю, це через недобрий інтернет. У нас з цим є проблема. У гостів також. Сподіваємося, що ем, скоро до нас підключиться пан Віктор. Тож, друзі, я хочу просто нагадати, що ви можете ставити свої питання в коментарях. Це інформація по лівому берегу Херсонщини, по заповіднику Асканія-Нова. Тож ставте свої питання, а пан Віктор вже до нас знову приєднався.
Угу. Тому поточні витрати, які пов'язані з закупівлею кормів, ветеринарних препаратів, паливно-мастильних матеріалів, запчастин до техніки, як обслуговує колекції, все це фактично лягло на наші плечі. І єдиний варіант, який можна було застосувати у цих умовах, це організація благодійної допомоги, що ми зробили. Єдиний нюанс, що складність полягала ще в тому, наші бюджетні реєстраційні рахунки установи були фактично недоступні для того, щоб використовувати цю допомогу. Знову таки, казначейська служба не обслуговувала ці видатки. Але і це ми вирішили за допомогою громадської організації «Українська природоохоронна група», яка фактично акумулювала благодійні надходження і здійснювала розрахунки з постачальниками товарів і послуг. Таким чином, усі критичні потреби заповідника ми закрили і з гідністю протрималися більше року в цих складних умовах. Тобто на сьогодні колекція збережена і територія в відносно збереженому стані.
Угу. Наприкінці березня окупанти встановили повний контроль над Асканією. Хто очолив установу і як поводить себе так звана нова адміністрація? Чи залишились профільні спеціалісти у заповіднику?
Загалом ця інформація вже широко оприлюднена. двадцятого березня в установі з'явились Сальдо, Кирієнко і супроводжувала їх особа, яка представилася директором Міщеряков Дмитро. До цього часу так і не відбулося офіційного представлення. Ну, але по факту стало встановлення фактичного контролю над установою, і зараз в Аскані є окупаційна адміністрація. Поки все відбувається в загальній логіці російської пропаганди, Асканія-Нова до цього часу знаходиться в відносно глибокому тилу, тому що лінія бойового зіткнення проходить приблизно за сімдесят-вісімдесят кілометрів від населеного пункту. Тому поки що відносно, звичайно, відносно спокійно, тому що не можна порівнювати з лінією бойового зіткнення. І установа фактично рухається за інерцією. Техперсонал змушений залишитися в установі, тому що там залишилися тварини, там залишилися колекції дендропарку, які потребують догляду і обслуговування. Тому, по суті, на цей момент в Асканії не сталося катастрофи, установа тримається на тих ресурсах, які ми накопичили, і фактично рухається за інерцією, тому що є працівники, які віддали фактично більшу частину життя установі, які розуміють, куди рухатися, що робити і так далі. Тобто на цей момент колекції доглянуті і вони зберігаються зараз в Асканії Нова.
Угу. А от ви кажете, у вас є запаси, а наскільки часу їх може вистачити і взагалі чи вистачає кормів для тварин? Тому що я пам'ятаю, що були раніше збори, коли почалася війна. У чому взагалі є дефіцит зараз у заповідника?
Дивіться, ми змушені були прораховувати усі варіанти розвитку подій, і в тому числі найбільш несприятливі, тому запаси по кормах зроблені. Зараз в Асканії Нова немає дефіциту по зернових кормах, по грубих кормах, наявності соковиті корми. Чому так? Тому що, зрештою, це українська колекція, і ми змушені були робити ці запаси, резерви, прекрасно розуміючи, що рано чи пізно може настати такий критичний момент. Проблеми в Асканії з кормами не буде сьогодні, її не станеться завтра. Загалом зернових кормів вистачає до кінця весняно-літнього сезону. Тому поки що цей критичний момент відтермінований, і зараз українська колекція тримається на українських запасах.
Чи постраждала якось територія заповідника від воєнних дій? Скільки, якщо так, то скільки приблизно часу необхідно на відновлення екосистем? Я маю на увазі, та, там не було якихось активних бойових дій, але все ж таки там є окупанти, і ми знаємо, що буває таке, що вони там переривають якісь траншеї, мінують і так далі, і так далі.
Оце загальна логіка дії окупаційних військ. Асканія-Нова в цьому нічим не відрізняється. Поки що, знову-таки, ситуація трошки легше через те, що Асканія перебуває до цього часу в тилу. Найбільшою проблемою з першого дня і до цього часу залишається проліт авіаційної техніки над загонами Великого Чапельського ходу, тому що це величезний виклик і фактор стресу для тварин. Це найбільша проблема. Звичайно, є пожежі, які сталися на території заповідника з минулого року, але за великим рахунком тут ситуація не може бути порівняна з тими природоохоронними установами і об'єктами, які зачепили військові дії. З іншого боку, треба розуміти, що така ситуація зміниться, і вона зміниться кардинально із наближенням лінії фронту. Найбільшою тут проблемою, звичайно, буде мінування, тому що ми не розуміємо зараз ситуацію, яка відбувається в регіоні, вона просто недоступна для контролю і для моніторингу. Але це буде критична проблема, тому що це загалом найбільша проблема на деокупованих територіях, і об'єкти природозаповідного фонду в цьому відношенні мало чим відрізняються. Так що для Асканії, на жаль, усе ще попереду. Ну і нарешті треба сказати, що є цілий ряд збитків і проблем, які опосередковані. Тобто є прямі наслідки військових дій, там обстріли, пошкодження, руйнування, або, наприклад, просто захоплення майна, що відбулося вже на цей момент в Асканії-Нова, тому що ми втратили багато техніки автомобільної, тракторної і тому подібне. Але є опосередковані збитки. Прекрасно розумієте, що Асканія-Нова функціонувала багато в чому за рахунок екскурсійної діяльності, яка, зрозуміло, на цей момент неможлива і в короткостроковій перспективі вона так само не відновиться. Тому впливу, звичайно, дуже багато, і насправді для Асканії усі трагічні події можуть бути ще попереду, тому що все залежить від того, як буде рухатись лінія фронту, які події будуть відбуватися в регіоні Асканія-Нова.
З'являються повідомлення, що росіяни можуть вивезти тварини з території Асканії. Наскільки це реально? Які колекції перебувають під найбільшою загрозою?
Це абсолютно очевидна загроза. Ну, першим цю інформацію оприлюднив Сергій Данилов, експерт Центру близькосхідних досліджень. Але за великим рахунком тут не треба бути аналітиком-експертом для того, щоб усвідомлювати ці ризики. Так, це абсолютно очевидно, і це логіка дій окупантів. Ви прекрасно розумієте ситуацію і динаміку подій на правобережжі. Тобто це або вивезення будь-якого роду цінностей, або знищення. Не думаю, що Асканія в цьому відношенні буде чимось вирізнятися, тому ризики, звичайно, є. І треба усвідомлювати, що в цьому контексті природні екосистеми не будуть становити інтерес, тому що, ну, типчаково-ковиловий степ, ну, навряд чи може опинитися під загрозою релокації, так само, як і, наприклад, там вікові насадження дендрологічного парку Асканія-Нова. Але ситуація з колекцією копитних і колекцією птахів зовсім інша. Так, ці колекції перебувають під захистом дуже багатьох міжнародних програм і конвенцій, але не думаю, що це той інструмент, який зможе зупинити окупаційну адміністрацію. З нашого боку зроблені відповідні кроки і звернення до міжнародних інстанцій, але треба розуміти, що ці міжнародні механізми, інструменти багато в чому обмежені, і тут, наприклад, тут таким показовим прикладом може бути результативність місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції, її намагання і підсумковий результат щодо демілітаризації території атомної електростанції. Так що тут усе дуже складно і загроза, безперечно, є. Зрозуміло, що тварини мають цінність, тварин в Асканії-Нова багато, але сама по собі колекція безцінна, і тут е, вимірювати її матеріально, складаючи суми вартості тварин, ну, напевно, не варто. Тому що за великим рахунком це величезна проблема і, ну, будемо прямо казати, що це катастрофа для Асканії-Нова, тому що багато що можна відновити, і це доведеться робити, це абсолютно очевидно, і до цього треба готуватися. Але загалом це ситуація, яка близька до катастрофи, тому що багато чого відновити просто не вдасться.
Пане Вікторе, дякую, що приєдналися до нас, знайшли час поділитися такою важливою інформацією. І на все добре.
Дуже дякую. На все добре, бережіть себе.
Дякую, навзаєм. Тож, друзі, говорили про ситуацію в заповіднику Асканія-Нова з директором, його, з його директором Віктором Шаповалом. Я бачу, у вас є питання не стосовно заповіднику, а стосовно інших. Зараз якраз буду переходити до них. Ну і, звісно, що пишіть ще. Зараз переходжу до блоку відповідей на ваші коментарі. Так, підкажіть, чи працює У П С З Н Дніпровського району? Мені не прийшла соцдопомога по інвалідності за березень, а вже квітень. Ну, дивіться, якщо вам приходить допомога на банківську картку, запитайте у банка, може є причини якісь банківські з цього приводу. Якщо ні, то звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Вони надають вам контакти, куди зараз нададуть контакти, куди зараз можна звернутися в Херсоні з цього приводу. Зараз ви бачите на екрані. Зараз в Херсоні трошки все інакше працює, і інформація може змінюватися. Е, можна подивитися це у відкритих джерелах, у мене зараз під рукою немає, чи саме в Дніпровському району працює, да, соцзахист. Але ви зателефонуйте у юристів, дізнайтеся, вони вам допоможуть розібратися з причинами, розкажуть, куди звертатися, що запитувати і як з'ясувати причини, чому не приходить е, виплата по інвалідності, соціальна допомога.
Також є питання, як справи в Білозерці і Станіславі. Ну, дивіться, зараз така ситуація, що якщо у зведеннях немає якихось там екстраподій, що обстріляли або підірвалися е, на вибухонебезпечних предметах, на мінах, то вже, врахуйте, ситуація плюс-мінус стабільна. Да? Найбільша зараз небезпека там, це те, що люди, ну, це не тільки Білозерка, це там, да, Станіслав, Бериславська особливо район, де було багато бойових дій. Там найбільша небезпека зараз це те, що люди просто натрапляють на міни, те, що е, фермери починають сіятися, те, що вибухають, те, що люди там їдуть, шукаючи дрова або просто десь їдуть, де ще не пройшло розмінування. І от найбільше повідомлень і найбільші небезпеки, да, від деокупованих територій правобережжя, які ем, не, не близько біля Дніпра, а трохи далі, так, від Херсона. Періодично там бувають обстріли, буває таке, що іноді таке буває теж, але не так там, да, як у Херсоні, як у Бериславському районі. Словом, міни – це зараз одна з найбільших небезпек, як я розумію. Далі, люди, пишіть, хто зараз знаходиться у Білозерці, у Станіславі, як у вас ситуація з гуманітаркою, якщо хтось нас звідти слухає, пишіть, повідомляйте, тому що ну, по-різному теж кажуть, і зрозуміло, що в кожному населеному пункті ситуація буде різна. Якщо щось іде не так, як має йти, організовано кепсько, то ви повідомляйте нам, звісно, що пишіть в коментарі зараз. Також, якщо ви не хочете писати це в коментарях, пишіть нам у соціальні мережі. Пишіть нам у Facebook, медіаплатформа «Вгору», у Telegram пишіть нам «Вгору Ньюс», там у нас є вгорі каналу закріплено чат-бот, повідомляйте нам новини, ситуації, які трапляються. От, наприклад, у нас нам повідомляли, що відновлювали світло дуже довго. Ми про це написали. Я, я зараз вже просто не згадаю, який населений пункт, це один з населених пунктів деокупованої Херсонщини, і там подали буквально там через три дні вже було світло. Тож пишіть, якщо щось іде не так, ви повідомляйте, пишіть, також можете в Дірект Інстаграму писати, там ми «Вгору». Ну і, звісно, підписуйтесь на наш канал у Ютубі «Вгору Херсон». Друзі, також ви можете звертатися, як я вже казала, до Фонду милосердя здоров'я не тільки стосовно конкретних якихось своїх питань, якщо там по соцвиплатам, так, можете ще звертатися, юристи допомагають е, фіксувати пошкоджене через обстріли російське майно. Е, подальшому, це не зараз, а в подальшому, про, коли пройдеться вся процедура, Вона буде досить довго, її ще законодавець повністю не встановив, але по завершенню вже того, як ви пройдете всю процедуру, ви зможете отримати компенсацію на відновлення майна. Тобто це річ не термінова, але фіксувати, якщо є пошкодження, краще вже зараз. І, і юристи Фонду милосердя та здоров'я із цим допомагають, тож звертайтеся до них щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Ну і будь-які інші юридичні правові питання, проблеми можете їм повідомляти, розповідати, і вони вам нададуть допомогу, проконсультують. Все це абсолютно безкоштовно. Друзі, я дякую всім, хто завітав сьогодні на трансляцію. Ем, також е, запрошую всіх на наш наступний ефір у п'ятницю о двадцятій годині. Як завжди, приходьте, пишіть питання, ті, що вас турбують, також пропонуйте свої теми для обговорення, якщо є якісь проблеми, які вас турбують, пропонуйте їх нам у коментарях, пишіть нам у соцмережах. Ми будемо намагатися е, запрошувати тих фахівців, які зможуть вам фахово про це розповісти. Я дякую всім, що сьогодні були на трансляції. Я бажаю всім гарного, мирного, тихого вечора і до зустрічі у п'ятницю.